Всім привіт! Вітаю вас на каналі Eichhorn Games і ми з України. Сиджу я зараз в бекенді з своїм світлим аккаунтом. Темний ото щойно почався, шостий сезон. І думав я, що ж це зняти. Я такий згадав те, що я два рази робив помилку, коли вибирав сервер. І вибирав, не знав різниці між рольовим і нерольовим сервером, не знав різницю, яка кампанія цікавіша, яку я хотів би грати, яку я не хотів. От і вирішив зараз записати вам відео з чотирма типами кампаній, які пропонували нам розробники протягом всіх сезонів. От. Давайте почнемо з самої першої, яку зараз чомусь дуже рідко. Я взагалі після того, як в третьому сезоні вона з'явилася, більше я її не бачив і не міг за неї пограти, хоча хотів би. Саме перша, вона називається Rebuilding Glory або Відбудова слави. В чому вона полягала? Цікава механіка саме по розбудові. Тобто кожна цитадель, кожна замок додавав якісь цікаві бонуси. Наприклад, ваша фракція захопила шир, і шир дає там плюс 5% до дерева, плюс 5% до каменю. І на максимальному рівні прокачки вам всій фракції дається можливість збудувати нейтральний табір, з якому ви можете вся фракція зразу може наймати кінноту брі. От. Це цікава механіка, і в принципі вона могла би бути інтегрована і у всі інші кампанії як стандартною. Але чомусь розробники вирішили розділити їх всі на 4. От, і я би з радістю її пограв ще раз, але, на жаль, от більше, як от з третього сезону більше я її не бачив. От. Дивимося далі. Другою кампанією є кампанія Війна персня. Ось вона. Її можна вибрати зараз. The War of the Ring. От. В чому вона полягає? Саме основне, це є також рольовий сервер. Що значить взагалі рольовий сервер? Це те, що якщо ви вибрали світлу фракцію, ви можете грати тільки за світлих героїв і наймати світлих юнітів. Нерольовий сервер — це те, коли ви вибираєте, наприклад, темну фракцію, І ви можете найняти зі штрафами, наприклад, Гендальфа, і дати йому Урукхаю. От, з певними штрафами ви будуєте посольство, яке дає можливість наймати героя, і є гілки, які зменшують штрафи персні, зменшують штрафи на дебафи. От, для протилежної сторони. От. Так от, The War of the Ring це є рольовий сервер, тобто або світлі, або темні. От. І тут в чому полягає сама ця кампанія? В тому, що вона повністю відтворює події трилогії Толкіна «Володар перснів». Тобто братство персня збирається в Ширі, йде всією дорогою і доходить до гори, в яку воно скидає перстень. В чому полягає сама суть поєдинку темної і світлої фракції? Це те, що якщо світлі фракції захоплюють ті території, по яких йде братство, братство починає йти швидше. От. Якщо ж ці території, по яких йде братство, захоплюють злі фракції, братство йде набагато швидше, повільніше. От. І основна ціль виграш кампанії відбувається тоді, коли світла фракція доносить перстень і знищує його в горі погибелі, або не доносить його, і тоді виграє автоматично темна сторона. От. В цьому і полягає вся специфіка цієї кампанії. От. Також за темну сторону ви можете грати за Саурона, але не звичайного Саурона, а броньованого Саурона, такого в обладунках. Але він дається лише на цю кампанію. Я, на жаль, не грав за темну сторону в цій кампанії, лише за світлу, і тому не можу нічого про нього сказати, але кажуть, що він імба. От. І, в принципі, так, і також ще додається те, що всі темні фракції мають можливість наймати Т4 юнітів Ангмару павши. Ось. Далі, наступною цікавою типом кампанії є кампанія Tactics Evolved, тобто еволюція або розвиток тактики. Основною механікою, фішкою цієї кампанії є те, що юніти отримують можливість мати додаткові скіли і додаткові елітні вміння. Ми будуємо на сьомому рівні нашої цитаделі ми будуємо елітні казарми, в яких ми прокачуємо елітні вміння нашим юнітам. Це також рольовий сервер, тобто світлі за світлих, темні за темних і без винятку. І також ще одною фішкою цього сезону є те, що ми можемо створювати об'єднану фракцію. Тобто, допустимо, гноми домовилися з, не знаю, з Ангмаром і створили об'єднану фракцію. Не з Ангмаром, а з світлими якимись іншими. Створили об'єднану фракцію, і саме цікаве те, що по території цієї фракції, наприклад, якщо ми гноми, а в нас союзники ельфи Лотлоріан, то гноми можуть безперешкодно ходити по їхній території. Це цікавий такий бонус, цікава механіка цього сезону. Я відіграв оце останній четвертий сезон саме за них, п'ятий, перепрошую. От, за цю кампанію, і мені сподобалося. Я далеко не всі скіли прокачав, далеко не всі скіли попробував, тобто за один сезон цього не зробиш. От, тому це такі фішки, які треба перевіряти, тестувати протягом декількох сезонів. От, і останньою, найновішою четвертим типом кампаній, які зараз з'явився саме в шостому сезоні, от-от щойно буквально, це персні сили. Персні сили, королі людей. Головна фішка того, цієї кампанії, типу кампанії, те, що фракцій немає. Ви не обираєте фракцію, ви автоматично заходите, вибираєте місце, де ви попадаєте, де ви хочете бути, самі вибираєте зі всієї карти. Це є не рольовий сервер, тому коли ви обираєте місце, у вас автоматично є казарма людей і казарма істерлінгів. І далі потім вже ви будуєте посольства і створюєте нові можливості найму Ізенгарду, юнітів Ізенгарду, орків і так далі. От. Це, як на мене, досить цікаво. Ще в цій кампанії теж дуже сильно розширили карту, особливо з самого низу під Мордором. Це є Умбар, Кхант розширився, дуже багато нових територій, і теж Рун сильно був розширений, і озеро Рун тепер від нього є багато місця, і Руну також є де розвиватися. От. І я думаю, що це неспроста робиться зараз.
От, тому що всі ці механіки будуть об'єднуватися. От, що ще цікавого, те, що ми створюємо певну, скажімо так, королівство своє. Той, хто знаходить один з восьми перснів влади, тобто королів людей, для цього є спеціальні тактики, місця, які потрібно захопити. Напевно, це захоплює саме братство, в якому ви граєте. От. Той, хто його захоплює, отримує той перстень, він має певні скіли, і вони є активними. Тобто додається бонус до продукування ресурсів, до, можливо, якийсь активний дебаф на армію. От, і його можна прокачувати. Також можна захопити і не один перстень, але тоді ними керувати стає все важче і з'являється сила їх вмінь падає. От, як на мене, дуже цікаво. Цікаво, як буде розвиватися цей сезон, саме цей тип кампанії. От. Тому хочу підсумувати все вище сказане. Усі ці чотири типи механік, вони самобутні, але я думаю, що розробники планують їх об'єднувати в один великий сервер, де не тисячу, 2000 людей, а 5, 7, 10 тисяч людей на одному сервері грає, і всі ці механіки об'єднані в одну. Або принаймні половина на половину. От. І саме тому і розширюється, настільки сильно розширюється карта зараз, на даний момент. От. Якщо вам сподобалось такий огляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і зустрінемося вже в шостому сезоні. Все буде Україна!